Всім привіт! Я сьогодні зайду в якийсь новий режим, в якому я сам не грав. Я справді в цей режим вообще не грав. Я не знаю, що він з себе представляє. Якийсь режим такий. Ну, я бачу, вроде б, звичайний пістолет в мене. І що? І в чому сенс? Ну ось я заходжу. Старт. Danger. М, І, с- і як я должен боротися? В мене ж не. Так. Мен- Я не екіпірував пест. <coughs> Не, а в, а в нього стоїть. Е, ти екіпірований пест. Рол. Давай, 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 давай. Давай, рал. Рал. Де ви? А, на мене п'ять. М. Ага, ага, ага. Це що таке собі, ну, такий режим, такий собі, якби можна було б зробити такий режим більш покраще. Пока. Всім.